Bobcat T190 на гусеницях. Цікава машинка 2002 року, але її велика привабливість у тому, що пробіг лише 1560 годин. Оригінальний. Але це видно по стану двигуна, по стану гідравліки і те, як вона виглядає під капотом. Гусениці нові, щойно куплені. Плюс є ще одна додаткова стара, як запасна. Потужний ковш з зубами. Двигун працює рівно. Заводиться з півоберта. Вага його 2,8 без ковша, 2,8 тони. Перебирали двигуни гідравлічні, передивилися, що як. Трохи як кожен бобкат зеленчить, але це такий їхній особливий звук. З гідравлікою все в порядку. Жоден з поршнів не тече. Відкриваю моторний відсік. Заводиться дуже легко. Дим не йде, ні білий, ні чорний з труби. Гідравліка працює справно.